Хлібний дар. вирішується на полі. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський та принц Гаррі прибули з візитом до Києва. У планах очільників зовнішньополітичних відомств України та Польщі обговорити спільну безпеку, вступ України до ЄС та НАТО а також тиск на Москву. Британський принц Гаррі в Києві уперше до цього був у Львові. Під час поїздки він і команда його фонду «Інвіктус» «Гейм» планують обговорити з українською стороною нові ініціативи для реабілітації військових. Запланована зустріч із ветеранами. Власне, з цього почнемо, але підемо і на інші теми. Про це будемо говорити з Богданом Бондаренком. Це політичний експерт, експерт з конституційного права та політики. Вітаю нас у студії. Добрий день. Такі гості дуже різні, з дуже різною ціллю прибули до Києва від візиту Радослава Сікорського. Чого ви чекаєте? Тому що. Ну, він же зараз там в деякій опозиції до президента Польщі, наприклад. Ну так, да, це справді два паралельних візити. І я думаю, що більше треба говорити про поляків, тому що, незважаючи на візит цілого принца, у нього більш гуманітарна складова. Якщо говорити про Радіслава Сікорського, то. Е Давайте так. Ну, перше, нас очевидно буде цікавити дуже багато інформації про позицію Польщі за результатами нещодавної атаки на Російську Федерацію, тому що незважаючи на різні заяви з поляків, ми все таки розглядаємо це не як масштабну провокацію, а все таки як атаку на територію Польщі. Хоча не першу, згадаємо, що в 2022 році здається, вже на території поляків розривалася російська ракета. Тобто таке теж вже мало місце бути. Якщо говорити про те, ну що він скаже, складно оцінювати, але власне мені здається. Що його якраз позиція з приводу дій росіян вона може бути навіть критичніша ніж за позицію прем'єра, тому що якщо ті говорили про масштабну провокацію, він казав, що це не є помилкою. Ну а дивіться, що він сказав, що російські дрони на території Польщі не були помилкою, і це він відреагував на твіт Дональда Трампа у своїй соцмережі. Бо Трамп наголосив на тому, що в ніч проти 10 вересня до Польщі влетіло це. Сікорський казав, що в ніч проти 10 вересня до Польщі влетіло 19 російських дронів на. До України було 400 і понад 40 ракет, бо Трамп казав, що він незадоволений ситуацією і припускав, що ну це могла бути помилка, а, але як ось ось ця позиція може вплинути, крім того, що це може роздратувати Дональда Трампа, бо ми знаємо, що він дуже чутливий до будь-якої критики і на це реагує. На ну, тому ми його критикувати, звісно, не будемо. Але якщо ми говоримо за те, як це можна класифікувати, то ну Якщо з теоретичного рівня підійти. То якщо між двома країнами є певні конфронтаційні дії, то на першому етапі відбуваються дії, які інша сторона взагалі не бачить. Тобто вони максимально прихованого масштабу. Вони можуть те, що ми називаємо загально гібридними загрозами, але це от підрівень, пов'язаний з тим, що навіть розвідка своєї країни ще не фіксує. Другий етап це вже дії, які пов'язані з можливою фіксуванням, а навіть джерел походження агресії ну, наприклад, поляки можуть бачити, що якісь дії робляться росіянами, але поки що не можуть нічого пред'явити. Потім переходить етап. На якому вже розвідка, наприклад, може чітко фіксувати, що це дії з боку агресора, але вони чи можливість використовувати конструкцію так званого правдоподобного заперечення. А переходячи на наступний етап, це ще не відкрита війна, уже чіткі відкриті дії агресивного характеру однієї сторони по відношенню до іншої, і після цього вже може бути наступним етапом тільки права війна. На мою думку, ми зараз спостерігаємо по відношенню до Польщі з боку Росії. Ось цей відносно передостанній етап. Тобто, так вони можуть зробити певний інформаційний шум з приводу. Того, що ці дрони там не мали російського прапору, не летіли під російський гімн і тому подібне припаси не мали це може бути будь-що насправді. Але якщо ми говоримо безпосередньо за самі характер дій, то це видно, що дрони прилетіли. Давайте використаємо таку конструкцію з території союзного сударства. Ну тобто, щоб не казати про Білорусь, а власне з території вони з російського походження, і це ну не та історія, яку що російська влада, що російська розвідка дуже активно заперечує. Вони говорять багато чого, але прямого заперечення, що це наші дрони, які власне були відправлені по Польщі, виключно там ми не хотіли це типу, помилка, Цього немає. Тобто, ми бачимо досить відкритий етап цього протистояння. Його треба дивитися в контексті тих самих навчань, про які тільки що ви згадували в новинах сонвальського коридору, всіх проблем, які можуть бути, ми бачимо, що. Насправді Росіяни провокують і ну насправді здійснюють навіть не просто провокації, а вже відкриті дії по відношенню. Окрім того, що Польща є членом там Європейського союзу та НАТО, це одна з країн, яка власне дуже тісно співпрацює з Крема Сполученими Штатами Америки, і Дональд Трамп в своїй зовнішній політиці розглядає поляків як одного з ключових для нього членів європейського союзу. Тому те, що Росіяни роблять, це очевидний напрямок дій на те, що вони показують свою силу. Це стандартна гебешна історія пов'язана з тим, що це знаєте постійне покусування і перевірити, де межа цих червоних ліній, до якого моменту їх можуть совувати. Ну, власне, це зараз відбувається, і в мене, чесно кажучи, є враження, що протягом всіх навчань, які будуть тривати, може бути може навіть неодноразово ще щось схожого характеру, тому що подія, яка пов'язана з підготовкою цих навчань на території Білорусі, вона якраз і створює певне поле. Для того, щоб росіяни, ну я маю на увазі інформаційний підґрунтя, для того, щоб росіяни дьоргали далі ну, поляків, литовців, Латвію, нас. Навіть та сама історія про Арешнік, який активно повідомляється, що спочатку ми його там розмістимо, потім він там уже доїхав або доїжджає. Тепер вони його збираються випробувати або планують випробувати. Це з одного боку, може мати безумовно якусь мілітарну складову для військ. А білорусі та Російської Федерації якісь відпрацювання все одно на певній території будуть, але з іншого боку, це завжди буде використовуватися як інформ... ну, як момент інформаційного впливу, впливу на а, західні суспільства, які бояться війни об'єктивно, не хочуть війни, і мабуть на нашу думку не до кінця готові до реалії, з якими ми живемо три роки. Ну бо тут же ж головне, що робить Росія для нас очевидно. Напевно, це очевидно і для Європи. Ніхто там не сліпий, всі все розуміють, але політика політика є політика, і тут головне питання: реакція в всьому в історії була задіяна четверта стаття НАТО про консультації. Звісно, українські коментатори Фейсбуку хотіли п'яту статтю, яка до цього я нагадаю за весь час була задіяна тільки один раз після атаки 11 вересня. Ось ця реакція на заліт дронів, нехай навіть без бойової частини, але ми вже бачили, як їх збивали, застосовуючи союзну авіацію. Чи достатня вона? Якщо ми говоримо знову таки за підхід європейців з цього приводу, у них є в процесі там і діяльності розвідувальних служб і зовнішньої політики є така штука, яка називається Запобігти війні, яку можна було не спровокувати. Тобто, на їх думку, вони на будь-які такі дії намагаються знайти. Симетричну або асиметричну відповідь, але яка не спровокує повномасштабного якогось конфлікту між сторонами, тому що вони розглядають їх поки що як війну, якою можна уникнути, незважаючи на це, а поляки заявили, ну тобто у відповідь здійснили певні дії пов'язані з тим, що ви тільки що говорили та закриття авіапростору, обмеження кордону, тобто те, щось більш строковіше, щось менш строкове. Тобто, певні дії були здійснені. Але ну ми розуміємо, що для таких викликів, які на сьогоднішній день є в контексті протиповітряної протиракетної оборони. Не стандартних рішень, які на сьогодні перебувають там в більшості країн альянсу, ну недостатньо. Тобто, ми пройшли складний шлях і проходимо складний шлях з протидії російським атакам комбінованого характеру, і щось нам вдається, і насправді вдається дуже непогано. Поляки зі своєї сторони говорять трошки про іншу історію. Я півтора тижня тому був в Польщі, і якраз на одному з безпекових яких таких обговорень говорили про те, що нам треба збільшувати проти повітря. Трі оборону і говорили про такі дорогі складні системи, яких вкрай мало у світі, яких ми особливо потребуємо, але на них звертали увагу. А на якусь розбудову більш мобільної системи протиповітряної оборони, пов'язаної з дешевими рішеннями проти дешевих загроз, особливої дискусії не було. І навіть я вам скажу більше, що коли йшла мова про загрози для Польщі, вони обережно казали, що так, ну дрони дрони, ми знаємо з точки зору там української війни, але нам треба розвивати артилерію. Мене суб'єктивно вразила ця ідея з приводу того, що треба в на третій рік, на четвертий вже заплутався в датах, час дуже четверти вільний та, та. четвертий рік війни нашої активно розвивати саме артилерійський компонент, а не ті проблеми, які є на сьогоднішній день у західних власне армій. Ну це історія така. Тому відповідаючи на ваше питання, чи достатні дії? А з боку альянсу, ну нам би, звісно, хотілося іншого формату, але альянс давно показав, що ну четверта стаття так, поговорити так, але ну не буде ракетною удару відповідь там місця запуску дронів і тому подібне, навіть якщо вони будуть ідентифіковані, тому якоїсь симетричної відповіді очікувати не варто. А яка може бути асиметрична? Ну, ну артилерія, може ж поговорили, це, що це не асиметричний. Це, це ще до це. Дискусія була ще до атаки. і Це було смаласне висловлено на одній ну, розмов. але після атаки Даруйте вони вчора хвалилися якраз артилерійськими навчаннями. Та Ові танки їх бачили в військовому середовищі українському є велика кількість запитань до. Цієї підготовки, тому що це певною мірою нагадує а, ізраїльські танки Міркава в 2023 році, без будь-якого особливо там дешевого динамічного захисту у вигляді мангалів, ну те, що за абсолютно ну, зрозуміло для нашої війни, але ну, не тобі, зрозуміло. В парадигмі Другої світової е, можливо певною мірою трошки далі, але загалом не готові до сьогоднішньої війни. Яка може бути симетрична відповідь? Це питання складне, тому що. Е Ідея про те, що Росія ворог власне на території знову такі Польщі минулого тижня лунала неодноразово. А навіть якщо ми говоримо про представників інших держав, навіть словаччини, угорщини, все одно розуміння загрози з боку Російської Федерації навіть у них є. Я не кажу про політичний естеблішмент, а я кажу про власне таку більш експертну складову. Але незважаючи на те, що є розуміння, а реальності загрози для з для них з східного кордону все одно. Говорити про те, що вони готові змінювати свої підходи і переозброюватись ну поляки насправді масштабно переозброюються за останні роки в порівнянні з сусідами, але я маю на увазі зміну підходу зменшення фінансування, якщо коротко, welfare state або соціалки, і перехід на складні. Неприємні для суспільства в першу чергу дії, я цього власне готовності не побачив. А якщо такої готовності немає, то означає, що до війни такого характеру, який ведеться, зокрема на нашій території, масштабної, та не того, що готувалося, ви згадували дві рік, там обмежених операцій, спеціальних операцій або якихось там оперативно-тактичних груп, які будуть спільного характеру застосовані десь на близькому сході, тобто вони меншою мірою готові. І мені здається, що вважаючи на те, що вони так само певні свої слабкості розуміють зараз. Поляки пішли тим шляхом, яким мабуть логічно було б піти будь-якій державі. Вони зробили фізичні обмеження в повітряному просторі і на землі. Вони показали свою активність там розгортання певних своїх військ, але вони попросили так само про певні додаткові кошти з боку для своїх союзників для свого розвитку. Чи це правильно використано ними? Мабуть, так наскільки ефективно там працювала натівська авіація? Ну тут хай вже експерти авіаційні розповідають, як це може бути, але об'єктивно те, що для нас би здавалося тихою ночью, та яка просто ну, скільки, 19, ну 20, там 25 якихось повітряних загород у вигляді навіть не ну. Гірбір, то але ж знизу не визначиш, ми не знаємо. Ні, я, це... я розумію, постфактум вже наслідок того, оцінюючи ніч, ми б сказали, ну так, таке буває, але це була спокійна ніч. Для поляків це дійсно певним моментом, знаєте, війна приходить набагато ближче. І, до речі, саме з того місця, з якого вони чекали, кордон з Білоруссю. Ну, Будемо дивитися, які дії вони зроблять. Треба бути справедливими ми на початку жовтня 22-го року, коли по нас вперше полетіли шахеди, їх теж були одиниці, але ми пам'ятаємо, що вони тоді вже вбили людей, і так само в нас була До речі, здається. Паніка. По полякам ракета прилетіла тоді, десь в вересні, якраз в жовтні 22-го року. Тому у них теж приблизно в цей самий час уже перші російські ракети або якісь засоби враження вже опинились ну, на їх територію. Розуміємо, що Росія підвищує точку ось цю ескалації за принципом. Селямі зараз там згадують початок Другої світової, так як відкусували Чехословаччину, судети далі далі Польщу. І все це сходило з рук так само з Росією. І тут головне власне реакція. Але давайте трохи змінимо тему співпраці в енергетиці, вступ України до Євросоюзу, зупинку постачання російського газу та нафти до ЄС обговорили під час зустрічі віце премєр України з європейської і євроатлантичної інтеграції Тараскачка та міністр закордонних справ Угорщини Петр Сіярто. Також вони узгодили порядок денний переговорів на рівні лідерів. Це Качка, написав у соцмережі Ікс. Послухаємо цитату. Ми підбили підсумки двосторонніх консультацій щодо прав національних меншин. Уточнили, що у нас немає проблем по суті, і є рішення щодо всіх 11 пунктів порушених Угорщиною. Ми зацікавлені у більш комплексному діалозі з Угорщиною щодо політики стосовно національних меншин. Тарас Качка, віцепрем'єр України з європейською і євроатлантичною інтеграцією. Дипломатичною мовою звучить перемовини про енергетичну безпеку. Розуміємо, що йдеться в тому числі і про нафтогін Дружба, з, з якого Угорщина отримує нафту і далі її перероблює і не хоче купувати іншими шляхами. І водночас Угорщина блокує, перешкоджає українському вступу до ЄС. От тепер вони будуть більш зговірливими? Побачимо. Я думаю, що це буде. Видно після результатами зустрічі лідерів, якщо вона відбудеться, тому що тільки що було процитована власна позиція качки з цього приводу, але якщо подивитися на ту саму соцмережу X і позиції CR, то вони трохи відрізняються від наших. Тобто, він, якщо тут загальний літ метів пов'язаний з тим, що домовилися, організували і готуємо зустріч, то то не був настільки, як мені здалося, а власне щасливий за результатами двосторонньої зустрічі, яка відбулася, власне про ми говоримо з нашим віцепрем'єром. Тобто до чого. Це веде. Це не означає, що там зустрічі не відбудеться, що це якісь серйозні проблеми для організації, але це означає те, що вони продовжують піднімати тему національних меншин мовного питання, яка власне неодноразово об'єктивно скаже маніпулювалася з боку угорської сторони, тому що неодноразово можна почути від угорців про те, що вони підтримують українську мову в Угорщині на запитання, як вони це роблять. Вони кажуть, що вони відкрили, якщо я не помиляюся, принаймні, намічу в основному про одну. Школу для українців, де можна вчитися українською мовою, водночас вони наполягають на тому, що ми маємо підтримувати певною мірою угорськомовне гетто. гетто я маю на увазі не в соціальному контексті, а в контексті мови, тому щоб не доп... ну, тобто дозволяти можливість вчитися лише угорською мовою декільком районам, адміністративно-територіальним нашої країни. Ну незважаючи на те, яка питання мови, це одна історія. Але ми маємо дивитися на це і під іншим кутом люди, які ростуть в мовній ізоляції. Перебувають, наприклад, там в сім'ях, потім в початковій школі, в старшій школі, і спілкуються угорською. Для них потім проблема пов'язана з тим, щоб отримувати вищу освіту і нормальним чином бути представленим на ринку праці в Україні. Ну але Тому, ще, що вони нормально Угорщина не знають планує що ці всі люди поїдуть до Угорщини. Наші ж їм українська тоді, якщо вони так планують, то вони мають про це сказати. Якщо вони про це скажуть словами через рот, то ситуація різко змінюється в контексті нашого обговорення. Але якщо вони говорять про а, громадян України, які проживають, зокрема на території України, то українська держава зобов'язана, вона має викладати так само, давати можливість, перепрошую, тут уже вчитися українською мовою. Тому що в подальшому члени нашого суспільства будуть власне обмежені в можливості нормально жити, не знаючи мови української. І в цьому випадку, тобто, ми маємо, звісно. Дозволяти і навіть сприяти розвитку націонал мов національних меншин безумовно, різні курси можуть бути різні клуби, тощо, де кожен може знайти для себе такі можливості. Але в питаннях того, що людина має знати державну мову, як країна, в якій країни якої вона живе, ну тут без варіантів це навіть не в тому плані, що мова йде про якусь політику чи ще щось. Це мова йде про відповідальність держави перед людьми. Знову таки, через те, що їм треба в цьому суспільстві жити, не знаючи цієї мови, ну скажімо так, наприклад, роботу їм умовно, в Києві або в якомусь іншому місті буде знайти складно. Тому це відповідальність наша порад ними, і ми цим займаємося. Знову таки, я розумію, що ці аргументи, які б тільки що мною були озвучені, можуть бути, наприклад, не сприйняті угорською стороною, але це питання консультацій. Тобто, ну ця проблема існує давно загострюються купа інших обставин, зокрема і в контексті нафти. Новий елемент, принаймні відносно новий, в цих переговорах, відбувся з того моменту, як Трамп не досить чітко сказав про проблеми, які йому не подобаються, у зв'язку з тим, що окрема кількість окремі. Члени європейського союзу купують російські нафтопродукти. Ми знаємо, хто ці члени власне європейського союзу, і одним із них якраз іде перемовний процес. Те, що це проблема не настільки проста, як нам здається, що якщо вони після того переробляють ці нафтопродукти, і вториння власне продукти цієї переробки використовуються різними країнами, зокрема і нами, це вже питання інше. Воно дуже комплексне і просто в односторонньому порядку, як власне, досить часто звучить з боку Орбана, вирішено бути не може. Це складний процес взаємовідносин з сусідами. І ми, і вони мають власне йти на якісь поступки, консультації і тому подібне. Власне, з нашого боку, я бачу це протягом останніх десяти років, пов'язане з тим, що ми готові розмовляти, ми готові проводити діалог, але якби ви теж маєте трошки посунутися. А в кінці полягає в тому, що вся ця дискусія досить часто зупиняється на тому варіанті, що ми впираємося в шантаж. Шантаж ну, треба сказати... з точки зору нашого шляху в Європейський Союз. Тобто, як буквально 10 секунд завершу, це не просто двосторонні відносини між державами стосовно окремих проблемних моментів. Це питання того, що Горщина часто говорить, що ну, ці проблеми для нас є важливими, тому не дамо або будемо, якби. Скептичніше ставитися до вашого шляху до європейського союзу, а оце вже, ну це вже виход вихід за межі цього діалогу. і Це посилення, скажімо, ставок, які відбуваються постійно з угорського боку. Ну, треба ж сказати, що Україна не атакувала <сміт> нафтогін Дружба три з половиною роки, але Угорщина блокувала нам допомогу і наш рух у ЄС. До речі, ось детальне пояснення і про Угорщину і про словаччину. Там насправді одна фірма купує нафту. Я писала дуже детальне інтерв'ю. Знайдіть в нашому YouTube в розділі інтерв'ю із Михайлом. Гончаром, от все очільник організації стратегія 21 там детально пояснюється, що чому, як, і власне чи це кощеєва смерть в тій нафті, чи ні. Подивіться, будь ласка, але я хочу з вами ще встигнути поговорити про Білорусь, тому що. Сполучені Штати Америки зняли санкції із Білавіа, авіакомпанії. Білорусь взамін чи не взамін випустила кілька десятків політичних в'язнів. При тому, що більше тисячі там ще залишається, і їх ніхто не випустив. Ось оце налагодження зв'язків Сполучених Штатів з Білорусю, Це спроба відірвати Білорусь від Росії, чи це спроба через Білорусь відірвати Росію від Китаю? Ми до цього обіцяли пана Трампа не критикувати, але якщо так обережно сказати, то пан Трамп поки що в процесі досягнення великих успіхів по відриву Росії від Китаю, мабуть, він вирішив, що тут вже величезні успіхи він досяг, тому треба займатися тепер Білорусі. Якщо ну, тобто, серйозно, то мені складно до кінця зрозуміти логіку дій цієї адміністрації. Ми можемо бачити, що це вже не вперше така подія, яка інформація про яку до нас приходить з мінська. Вже були і попередні власне. Ми це можемо актувати як в принципі звільнення заручників та в обмін на певні поступки. І ми бачимо, що до мінська приїжджає заступник спецпредставників та спецпредставника Трампа. Банки дарує я до того веду, що тут історія: знаєте, коли функціонували попередні якісь адміністрації. були нюанси, були приклади з різними. Людьми, але все-таки працював знаєте, держдепартамент, департамент. Міністер по міністерство, в якому є певні департаменти, вже під власне установи, і була певна політика. Тут ми бачимо політику Трампа, який більше схильний до персональної дипломатії, і тому у нього є низка спецпредставників, які... Персонально вирішують питання з тими чи іншими лідерами. Тобто, цей аспект він не треба його недооцінювати, тому що це якраз і визначає ставлення Трампа до того чи іншого процесу в тій чи іншій країні. Йому не треба, щоб там міністерство приходило і показувало всі свої документи, напрацювання, аналітику за останні десятки або там може більше років. І йому треба, щоб приїхав одна людина, якій він довіряє, в якій він впевнений домовився. І власне в такому форватері все йде. Ну ми випустили зручників. Ви нам допомагаєте з Білаві, тобто, в принципі, нормальні, зрозумілі для частини людей такі бартерні взаємовідносини в геополітичному плані. Тому до чого це може йти сказати складно, то що Лукашенко протягом. Щоб насправді не змінювалася його політиця, але це бажання все таки балансувати якось і не настільки там дуже дуже тісно прив'язуватися до Російської Федерації у нього присутня стосовно можливості відірвати від Китаю, мені тут сказати складно, тому що все-таки Китай має велику кількість інфра... ну, інфраструктурних проектів і коштів злитих на території Республіки Білорусь, тому я не впевнений, що ця ідея можлива, але знову таке подивимося. А, чи не натяк це Росії? Що із з можемо зняти? Для них це важлива санкція? Ми бачимо зараз, принаймні, що а, Трамп розглядає можливість там санкцій по росіянам не з точки зору, про мені так здається, не з точки зору російсько-української війни, а більше з точки зору глобальної тарифної війни, яка йому власне більш зрозуміла і прийнятна по відношенню до того ж самого Китаю і інших країн. Тобто. Санкції вторинні, до яких він закликає долучитися багато інших країн, і сьогодні про інформація стосовно G7, і попередні переговори з окремими членами Європейського союзу і Єврокомісією в цілому по Індії. Да? Тобто, це не привід, звісно, російська нафта, а російське пояснення може бути російсько-українська війна, але це більш глобальна тарифна війна, в яку з будь-якого приводу власне тут Трампу, мені здається не особливо має значення. Йому важливо затягнути більше союзників на своїй стороні. Але комплексної якоїсь єдиної зрозумілої політики по відношенню Російської Федерації, зокрема санкційної, сьогодні немає. Ми можемо згадати, що починаючи з велику, ну, от коли пройшла інформація, що може бути якесь великодні перемир'я, та я використовую аналогію там часів, ОТО-ООС, але коли до великодня мають домовитися, і Трамп принесе нам мир, санкції періодично згадуються, але ніяких. В якихось поступок в цьому напрямку, що санкції все таки будуть введені, ці ультимати вони нічим не завершуються. Тому очікувати того, що а, зараз щось може бути негативне для росіян. в Цьому плані мені здається, поки що не варто. Але пам'ятаємо, що Трамп, хлопець, дуже несподіваний, непередбачуваний. В принципі, якщо його особисто образити, то може щось помінятися. Ну нам своє робить. Богдане. Спасибі вам, Дякую. Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права та політики, був у нашій студії. Спасибі.